Це тут залишились п'єдестали, так сказати, стояли. Я пам'ятаю фігури тут. І це друга доріжка. І біля першої доріжки теж п'єдестали, але там я, на жаль, не пам'ятаю. Ці туйки. Раніше клумба там була. І буде. Ну що, кто-то, может, и узнает наш летний бассейн. У меня есть фотка. Я маленькая. Мне месяцев девять. И я сижу. Тут были такие ложбинки. Сейчас, может, найду. Там водичка была от перелива. Эти тумбочки. Была здесь вышка когда-то. Це таке зараз. Але приїхав якийсь волонтер і розчистив всю, всю територію навколо басейну. Снимаю шляпу. Конечно, грусть, печаль. Грусть, печаль. Нічого нема. Що тут техніка якась їздила. Ну, це такий басейн. Да.
В юності це було влітку найулюбленіше місто, місце для <clears throat> досуга. Вот. Ой, боже, боже, він мені такий глибокий здавався. Обшивка, може, може буде якась реконструкція. От. Може, щось буде. М. Що, конечно, невероятно, просто н- невероятно. Ой, горка. Горка, наверное, была, прыгали. Боже, как грустно. Это что у нас тут было, я не помню даже, наверное, водичка. Водичка, наверное, стекала. Якась будочка була. Спалили. Нефиг. Да. Сейчас покажу еще. А, я пам'ятаю, но це вже пізніше. Лягушатники были сделаны для деток. Для деток. Це не знаю. Може, оце переливы были? Вот это что за... Не. Переливы. Куда? <laughs> А, все под контролем. Ну, кто-то тут попрацював, кто-то, може, тут щось, конечно. Кто-то, кто-то работает, боже, може, что-то тут и... А вот, а вот лягушатник для детворы. Ну, посмотрим, посмотрим, что будет. Надежда умирает последней. Вот такая цікавинка. Большой, пятьдесят метров, были тут лавочки.
Был тут павильон, я помню. Раздевалка. Это пере... Вот это тут вот то переодевалка металлическая. Ну, в общем, было все так довольно-таки серьезно. Так що це наш басейн дві тисячі двадцять п'ятого року зразка. Ну, почистили зарослі е, навколо басейна. Тут працювали люди серйозно. Может, что-то будет. Дай Бог. Хотя в наші часи ой, все повинно бути на фронт, щоб ми на вільній потім території могли насолоджуватися життям. Ну, не знаю. Якась, якийсь рух якийсь є навколо басейну. Отак от. Життя продовжується. <laughs> О! Ах, така. А це такі справи. Захотілося мені знайти фото цього літнього басейна, який він був <laughs> в часи свого розквіту. Не знайшла. Знайшла тільки свою, своє фото із свого особистого фотоальбому і, ну, демонструю оцей малий пупс, який, яких, яких багато тоді дітей водили, туди носили, полоскали там в лягушатники, як говориться, який знаходився там навколо цього басейну. Цей малий пупс – це я. Мене привезли в дев'ять місяців батьки. Це чудове сонячне місто з надією на краще життя, з любов'ю, з, в пошуках роботи. І я що хочу сказати. Ми, от я, моє покоління, це унікальне покоління відносно жовтих вод. Чому? Тому що ми росли, ми дорослішали, ми мужали, ми і старіємо разом із моїм містом, моїми жовтими водами. Да? Є і другий, третій, четвертий, дай Бог, ще багато-багато поколінь, але ми починали своє життя з цим містом і закінчуємо з ним. І я пам'ятаю все. Я пам'ятаю, як будувався будинок побуту, як відкривався дитячий пляж, і ми там ото брьохались. Я пам'ятаю магазин ювілейний, це місто мрій, грьоз, там такий був відділ взуття, там, господі, ходиш, слюні пускаєш на це все. Я пам'ятаю ці прогулки по броду, по Хмельницького, це та, це, це було у нас, ну я не знаю, це центрова вулиця, народу повно. Я пам'ятаю, як будувався Юрс, я пам'ятаю, як будувався Електрон, на якому я потім працювала. Я пам'ятаю все, я пам'ятаю те місто. І до чого це все я веду? <laughs> Коли розчувствувалась, да? Е, життя – це такий довгий шлях, да? Колись е, у мене така сторінка в житті є. Ми купили для моєї мамулі е, домик розвалю, розвалюху таку в, в черті города. Для чого? Для того, для того, щоб як-то її відволікти від такого <laughs> явища життєвого, дуже святого для всіх наших, нашого покоління, покоління наших батьків, це клубничник. Клубничник, вона старенька була, все, все, вона ходила туди, оце, там щось, щось шаруділа, там щось, щось тягала оттуда, в общем, клубничник это было что-то святое святее церкви. Вот. Так от ми купили розвалюху, мета була, щоб був якийсь шматочок землі і був якийсь дах, щоб вона там змогла від, відпочити. І от коли ми е, в подальшому почали розбудову цього дому, ми почали там будівництво, нам стало цікаво, я спостерігала, як моя мама наблюдала за цим всім. Вона в такому була і в захваті, і так їй і страшно було. Боже, що ви, це ж так дорого. Ми ж, вони ж привикли все будувати з говна і палок, да? Вот. А тут, ну, она, вона спостерігала за этим всем с таким, с таким интересом, с таким, с такой радостью. Это, я это видела, это помню, я это помню. Меня это дуже радовало.
І вона побачила, вона побачила, що, що перетворилась ота розвалюха, яку ми брали. І я, про що я про це все так довго розказую? Я сподіваюсь, я сподіваюсь, що я теж е, переживу ці відчуття, коли я буду дивитися, як наші жовті води розквітають, розстраюються, е, возобновляються. Я хочу цей, ці відчуття пережити, і я знаю, що так і буде. Наші жовті води forever. Я знаю, що ще в них все саме-саме гарне попереду. Я вас люблю, жовті води. Все буде добре. Всім, всім, всім щастя. Я думаю, що так і буде.